Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Садова. 5 січня 1870 року розпочався страйк львівських друкарів, перший робітничий страйк на Західній Україні. Якою ж буде погода цього дня? Слухаємо тернополян.
На Тернопільщині 5 січня буде хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень часом невеликі дощі, вночі та вранці туман, на дорогах місцями ожеледиця. Температура повітря вночі від 3 градусів морозу до 2 тепла, вдень 2-7 тепла.
У Тернополі 5 січня буде хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень часом невеликі дощі, вночі та вранці туман, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 1 градуса тепла, вдень 3-5 тепла.
5 січня 2011 року кількість інтернет-користувачів у світі досягла позначки 2 мільярди. Ви теж можете стати одним із них. Шукайте тернопільську погоду із собою на нашому сайті tv4.ua та на нашому каналі у Ютубі. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV4.
Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.